І ми, відповідно, з колегами-депутатами розробили проект ухвали, який мав би регламентувати порядок інформування громади чиновниками Львівської міської ради, тому що величезна кількість інформації, якою володіють чиновники, не може просто так подаватися в публічний простір без відповідного фахового аналізу тих експертів, які вміють грамотно працювати з інформацією в розрізі її безпечності. Наша ухвала передбачає необхідність, якщо це необхідно, якщо на це буде прийнято рішення виконавчими органами, з фахівцями, передбачає створення в соцмережах офіційних акаунтів, через які громада мала би отримувати достатню інформацію про діяльність міста, про діяльність громади. Це мало би бути акаунти в усіх соцмережах, які би мали стосуватися офіційних посад.
Я думав, що це, якщо чесно, є жарт. Тому що кожен громадянин України має право дивитися і читати, і писати в різних соціальних мережах там інформацію, якісь запити. Депутат вирішив обмежити, щоб там всі, хто працюють в міській владі, не були в жодних соціальних мережах, щоб вони виключно працювали через сайт міської ради. Ну, ми ж є демократична країна, демократичне місто. Ну, інші депутати теж це побачили, посміялися з цього колеги-депутата, не буду йому робити рекламу. І цей кейс закритий. Ніхто ніякі ухвали голосувати не буде, вносити не буде.